Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо». Як завжди, о 21-й година Че. Говоримо про найголовніші події та явища дня, що минає. Сьогодні це середа, 13 травня. Сьогодні будемо говорити про політичну корупцію, яка, ймовірно, повертається до стін Верховної Ради, про зняття депутатської недоторканності та про складення депутатських мандатів, і взагалі про нинішній парламентський день. Гостями нашої сьогоднішньої студії стануть Юрій Тимошенко, народний депутат, фракція «Народний фронт», член комітету ВР з питань запобігання і протидії корупції, Сергій Євтушок, нардеп, фракція ВО «Батьківщина», член комітету з питань транспорту, Олексій Гончаренко, заступник голови фракції «Блок Петра Порошенка», секретар комітету з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування, також Олег Березюк, голова депутатської фракції «Об'єднання «Самопоміч», член комітету з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Вітаю всіх, дякую, що прийшли, друзі. Ну, але для початку, для того, щоб для затравки, хотів, щоб ми одне відео подивилися. Сьогодні один з представників фракції опозиційного блоку, 21-й його номер, заявив з трибуни Верховної Ради, що ті кредити, які бере зараз Україна, їх має віддавати радянський народ, і тому треба бути з ними обережнішими. Це Дмитро Колесніков, людина, яка колись очолювала Дніпропетровську обласну держадміністрацію, а також була міністром промислової політики. Давайте таке невеличке кумедне відео для початку нашої програми, будь ласка.
Увлеченно кредитуясь у МВФ, власть не задумывается, каким образом весь советский народ будет отдавать эти кредиты.
Дякую вам. І тільки коротке зауваження. Представник "Опозиційного блоку" сказав, що весь советский народ. Нагадую "Опозиційному блоку", що Радянський Союз перестав існувати в 91-му році. Можливо, треба взяти консультанта з історії, щоб нарешті збагнути, що ми знаходимося в незалежній українській державі. Рекомендую провести історичний лікбез.
Ну а для самого Андрія Парубія, поважного, маленький історичний лікнеп, правильно українською мовою не лікбез, а лікнеп, ліквідація неписемності. Ну, принаймні так мене в університеті вчили. Друзі, чи справді у нас представники опозиційного блоку зараз, ну, не зовсім адекватно сприймають ту ситуацію, яка зараз відбувається в країні і в парламенті, пане Олеже?
Ви знаєте, я якось ніколи на них останнім часом не звертаю уваги. Стільки роботи в нашому магазині, це як,
Це ви так по-львівськи.
це така стара єврейська історія, знаєте, коли два євреї боролися, в кого кращий магазин, і прийшли до раба і кажуть, рабе, каже Ізя, рабе, слухайте, у нього завжди краще, ніж в мене. І там на п'ятий раз раба каже, слухай, займись своїм магазином. Я думаю, що коаліція має багато викликів для того, щоб займатися собою. А слухати теревені опозиційного блоку, вони своє сказали. Розвалена економіка, війна, втрата території – це результат їхньої діяльності.
А ми повинні прикладати всіх зусиль, щоб це А. Вирівняти, Б. Щось побудувати.
Ну, просто для мене трошки дивно, сам цей Дмитро Колєсніков, людина достатньо молода, йому 43 роки чи навіть 42, він згадує радянський народ. І...
Не в біологічному віці. Не в біологічному віці шукайте.
Пане Олексію, ваша оцінка? Ну, наскільки зараз взагалі представники опозиційного блоку є конструктивною силою в парламенті?
Могу абсолютно согласиться с Олегом в том, что они на голосованиях практически там не голосуют, а все их выступления можно предсказать наперед, но вот сегодня Колесников порадовал. Все-таки что-то веселое сказал. А так наперед. Пенсионеры бессовестные, не даете в то время, когда... А все лицо оппозиционного блока мы увидели в городе Вена, когда весь оппозиционный блок снялся и помчался в Вену на суд с Дмитрием Фирташем. Понимаете, когда у бабушки там Маши проблема в Харькове, туда весь оппозиционный блок не едет. Вообще удивительно, они все время тоже говорят, там, деолигархизация, олигархам по рукам. А получается, на самом деле должны были идти на выборы с билбордами. Подставим плечо олигархам. Олигархам сегодня тяжело, нужно помочь олигархам. Они помчались в Вену и сделали там выездное заседание фракции. Вот это их лицо. А в парламенте, конечно, у них нечем заниматься, то кроме говорить абсолютные штампы. Видимо, эти штампы их уже самих до такой степени довели, что у них уже идет и Советский Союз, скоро будет партия Ленина-Сталина.
Ну, але бачите, от ви кажете, що вони не голосують. Вони голосують. Вчора ми показували Юлія Іоффе, який голосує не лише за себе, але й за Юрія Бойка, а потім погрожує журналістам, які це все зняли в парламентському буфеті, побити їх ногами.
Я когда прочитал эту новость, я даже удивился, я думаю, за что он голосовал?
Ну, там щось стосувалося, якщо я не помиляюся, ну, якогось кредитування, грошей стосувалося, фінансування чогось там.
Ну, тогда нормально.
Можна одну репліку?
Наверное.
Але, знаєте, цю репліку, яка була сказана, така ніби несенітниця, от я собі щойно подумав, але насправді ми бачимо цікаву тенденцію. У деяких регіонах рейтинг опозиційного блоку зростає. А це є певна форма совітизації, так? Активного протесту шляхом протесту. І це для нас сигнал. Ми не допрацьовуємо, ми не комунікуємо з суспільством, і такі примітивні совєтські демагогічні заклики ще знаходять вуха в Україні. Але це не тільки вуха. Люди справді страждають. Так?
Ну, хочу сказати, дякую, що на момент обрання оцей Дмитро Колєсніков очолював гуманітарний благодійний фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива». Я так розумію, що це, ну, от, Олександр Вілкул теж подібних політичних точок зору дотримується. Будь ласка, пане Сергію.
Колеги, я, знаєте, думаю, що це помилка його висловлювання, але це системна, скажімо так, і риторика, і партії регіонів, яка була І зараз, як вони інтегрували в цей опозиційний блок, системна робота на підтримку цього російського міру, який і зрозуміло, що Путін в будь-який спосіб намагається зруйнувати систему нормальних, справедливих міжнародних стосунків. І Україна хоче вже доєднатися до європейської спільноти, але Путін, як би там не було, і його режим в будь-який спосіб намагається привернути до цього і зламати цю систему.
Можливо, пане Сергію, але я думаю, що на окупованих територіях оця от помилка, ніби обмовка про радянський народ, сприймається доволі позитивно. Я думаю, що може все-таки вже електоральні ігри, загравання з тими людьми, які по той бік лінії фронту знаходяться.
Ну, і імперські забаганки Путіна ми розуміємо, і багато хто розуміє. І саме ці забаганки і бажання, напевно, дають якісь певні меседжі в тій політичній силі для обговорення. І вони, ми бачимо, стають достоянням з трибуни Верховної Ради. Ми чуємо про якісь совєтські, да, громадськості.
Достоянням громадськості. Дякую, пане Юрію, ваша думка. І коротко, і повертаємося до головної теми.
Ну, по-перше, лікнес чи лікбез,
Лікнеп.
мені здається, було б навіть якось соромно звертати уваги на такі дрібниці, тим більше до людини, яка як ніхто приклалась до перемоги Майдану і повернення цього режиму.
Я не хотів жодним чином образити Андрія Парубія.
Це ж не суттєво. Ну, я дуже сподіваюся, що ви не хотіли його образити. А стосовно цієї помилки цього депутата, я слухав дуже уважно, я її відразу зловив, я завжди слухаю навушнику. Кожне слово, це півзала, може, не слухали, я почув. І я так зрозумів, що це пов'язано з тим, що, не маючи вже свого розуму на щось таке нормальне сказати, вони беруть плагіатом, шукають якісь ще старі якісь тези, доповіді, копіюють звідти. І так це слово і проскочило. Я думаю, що там якомусь помічнику точно голова з плеч злетить за те, що не додивився, а він автоматом, не читаючи, прочитав зі сцени, за то і попався.
Пане Юрію, але от ви сказали про навушник. Я от дуже шкода, що в нас в Верховній Раді стоїть такий шум, що депутати для того, щоб почути, хто виступає і що каже, треба слухати в навушник, оскільки дуже великі...
На жаль. А ще гірше, що чомусь у них манія, вони всі себе так люблять, що дуже люблять стояти. І дуже часто за цією стіною, за цим лісом оцих спин я не можу навіть бачити доповідаючого.
Буває різне, Єгор, буває різне, буває, мікрофони не так піднімаються, буває там десь інше. Там кут.
Дякую. Ну, але менше з тим, це манівці. Давайте до головної теми.
Я думаю, що не маємо про це говорити.
Сьогодні весь Верховна Рада, весь парламент чекав на подання від генерального прокурора. Вчора він анонсував, що сьогодні буде в парламенті подання на зняття депутатської недоторканності Сергія Мельничука та Сергія Клюєва. Це подання начебто дійшло до парламенту, втім не потрапило до зали, оскільки, ну, за процедурою воно ще мало пройти, це питання, парламентський відповідний регламентний профільний комітет. Давайте послухаємо Юрія Луценка, що він говорить з цього приводу, і далі повернемося до нашої дискусії.
Генеральний прокурор не має права і не може регулювати, який депутат буде першим, а який буде другим. Це було би незаконно і це називалось би політичною репресією. Генеральний прокурор реагує виключно на матеріали слідства. Якщо в матеріалах слідства з'являється фігура народного депутата, генеральний прокурор вивчає докази і подає подання в Верховну Раду. Очевидно, кримінальні справи щодо інших депутатів, про яких так багато говориться в кулуарах, ще знаходяться в стадії слідства. Це те, що я можу сказати, бо я також не є генеральним прокурором і не допущений до матеріалів кримінальних справ.
Скажіть, а подання щодо цих двох уже надійшли до...
Так, вони надійшли і згідно законодавства в п'ятиденний термін мають бути розглянуті регламентним комітетом.
Вони в апараті зареєстровані?
Вони зареєстровані в Верховній Раді і зараз знаходяться на полі регламентного комітету. Хочу відразу підкреслити, люди, які кажуть, що генпрокурор спеціально оголошує це на прес-конференції, щоб підозри не втекли, м'яко кажучи, помиляються.
Пане Олеже, чи не є це лукавство, от коли Юрій Луценко каже, що помиляються ті, які звинувачують прокурора в тому, що він анонсує ці подання, а потім подає, і в депутатів є час для того, щоб, ну, там відлетіти в теплі краї за кордон або там десь сховатися на території України?
Я думаю, в будь-якому випадку завжди є такий шанс. Тим більше шанс публічного подання у Верховну Раду. Подання у Верховну Раду апріорі не може бути секретним. Так? Це публічний орган. Воно мусило зайти і воно мусило розглянутися згідно теперішнього регламенту в регламентному комітеті. Я до цієї події ставлюся дуже символічно. Нарешті українські правоохоронні органи, репресивний апарат держави, в прямому і доброму розумінні цього слова, починає використовувати інструмент нагляду за державною діяльністю. Адже ця каста недоторканих народних депутатів саме навіть з цього кроку стає вже доторканою. Це феномен, це прецедент, який маємо ми поважати, а не знецінювати з самого початку. Ми з нетерпінням чекаємо рішення комітету, скільки б воно не було, чи один день, чи 5 днів. Ми це чекали цього по великому рахунку 24 роки. А більше цього, цих подань має бути більше. Тому чекаємо і хочемо, щоб це було в залі. Якщо цього не станеться, ну, влада знову попрацювала для того, щоб довіра, яка дуже потрібна сьогодні для влади, для того, щоб творити реформи і робити непрості речі в економіці, ще більше знизилась. І це тоді просто або невігластво, або саботаж.
Ну, між іншим, от напередодні, пам'ятаєте, це 2 чи 3 тижні тому, коли Юрій Луценко анонсував там 6 подань, по-моєму, до Верховної Ради з боку генпрокурора, він казав там про інші прізвища: Ігоря Мосійчука з Радикальної партії, Михайла Папієва ще називали з Опоблоку, В'ячеслава Константіновського називали з Народного фронту, і ще одне прізвище, я, якщо чесно, от зараз не згадаю. Чому лише зараз ці двоє і чому таке вибіркове, пане Олексію?
Наскільки я знаю, Луценко не називав прізвище, він називав кількість, а далі там якісь джерела вже називали самі прізвища.
Ну от на Фейсбук я зараз пошукаю. Мені здається, що Луценко навіть прізвище писав.
А мені здається, що ні. Мені здається, що, по-перше, наша Верховна Рада має якнайшвидше розглянути ці подання. Я особисто і фракція «Блоку Петра Порошенка» буде голосувати, підтримувати їх. Ми це сказали абсолютно чітко. Я не розумію, чому регламентний комітет не може зібратись там 5 днів і сказали, що це буде на наступному тижні. Я цього не розумію. Ще сподіваюся, що колеги з комітету отямляться і зроблять свою зустріч пошвидше, приймуть відповідне рішення і передадуть питання до сесійної зали, а далі люди всі подивляться, хто як голосує. Взагалі не зрозуміло, про що йде мова, коли всі, без виключення фракції Верховної Ради, крім, мені здається, опозиційного блоку, заявили про те, що вони підтримують зняття депутатської недоторканності, в принципі. І проголосували це вже в першому читанні, в лютому ще місяці. І чекаємо на висновок Конституційного суду, і в вересні буде вже друге голосування. Після того взагалі питання відпаде. То чому сьогодні з цього робити якусь там шалену процедуру? Треба якнайшвидше це зробити, передати, проголосувати і продемонструвати всьому суспільству, що в нас нема недоторканних в Україні. Це те, за що люди так довго боролися.
Будь ласка, пане Сергію.
Ну, я почну не з того, я почну з того, що взагалі регламентний комітет сьогодні не має керівника. Там виконує обов'язки заступник. І тут може бути, і в мене є застереження, я хочу підтримати пана Олега, що рішення може бути будь-яке. Тому, на моє велике переконання, спочатку потрібно призначити керівника. Звичайно, це не має бути людина, яка голосувала і за закони в січня минулого року, і не може бути якимсь тим, котрі можуть бути притягнуті. Я маю на увазі регіони, які перейшли до Опоблоку. Це перше. Друге, ну, тут є теж великий сумнів до того, що з одного знімається просто недоторканність і дається право притягнути до відповідальності, а з другого, це Мельничука має на увазі, і одразу арешт. Тут є питання. Взагалі, нам не потрібна недоторканність, хоча ми бачимо європейську практику розвинутих країн, там присутня недоторканність, особливо в частині, де депутат в своїй діяльності, у виступах, в голосуваннях проявляє позицію, і його можна в такий спосіб притягувати там через призму режиму. То в нас зараз якраз гостра боротьба йде, політична боротьба, на жаль. Я хочу також підтримати, що є по наших даних зріст так званого опозиційного блоку, той політичної сили, зріст рейтингу, бо вони ж застосовують цей складний час, коли йде війна, коли Дуже складна економічна ситуація, стагнація, застосовують.
Ви маєте якусь закриту соціологію? Наскільки зростання йде тоді, якщо це не секрет?
У мене немає даних, але це не закрита соціологія, але очевидно зрозуміло, що, до речі, ми говоримо про це і «Батьківщина», що такі розміри тарифів, які люди абсолютно не можуть сплачувати, система спрощення субсидій не працює, це зрозуміло, люди не зможуть.
Вона не закрита.
Але я хочу сказати, що недоторканність має бути в частині роботи депутатів. Інша недоторканність не потрібна. Ми же, хочу поправити колегу, без образ, ми не голосували ніяке перше читання. Це було внесення до порядку денного і направили ми до Конституційного суду подання, аби отримати висновки.
Колега, я вибачаюся, але ми якраз проголосували в першому читанні. Це, ну, може, ви якось не помітили. Ми включили в порядок денний, а потім перше голосування.
Так.
Згідно Конституції України,
Проголосували так.
Три голосування.
два голосування результативні і включення в порядок денний.
226 і потім 300.
Два вже пройшли, наступне третє, там має бути 300 голосів, і побачимо, хто є хто.
Гаразд.
Дякую, пане Юрію. Ваша оцінка і чому справді немає досі керівника регламентного комітету Верховної Ради, але ж дуже важливий комітет, принаймні в питаннях зняття недоторканності з депутатів злочинців.
Ну, я більше хочу сказати стосовно Мельничука. Я категорично проти саме того подання на Мельничука. Чому? Він, звичайно, мені як людина несимпатичний, особливо після цього вчинку, коли він перейшов під крильце Єремєєва, але з другого боку є об'єктивні речі. Я вважаю, що є набагато більше таких негідників, які заслуговують на те, щоб з них зняли недоторканність. І не так давно ми в складі групи депутатів самооборони Майдану ходили до генерального прокурора Шокіна. Ми йому подавали подання на таких 5 депутатів, як Бакулін, Онищенко, Москаленко, Бойко і Єремєєв, де було дуже аргументовано все викладено з проханням, ну, звичайно, перш за все, зняти з них недоторканність.
Бойко,
Чомусь Шокін нас не послухав, але в той же час на Мельниченка він зреагував відразу, Мельничука.
Мельничука.
Це виглядає політично заангажовано мені, це не є, на мій погляд, не обумовлено питаннями, намаганнями торжества справедливості в державі, тому що Мельничук, попри все, він зробив дуже багато рік тому, коли там не було нікого, а був тільки він своїми найближчими побратимами з парою мисливських, розумієте, рушниць, і вони, розумієте, встановили владу щось в 7 районах Луганської області. Уже це все одне хоча б заслуговує на те, щоб якось його судити інакше, ніж цим клятих регіоналів.
Пане Юрію, але можливо це таке у вас просто фронтове братство. От ви представляєте батальйон імені Кульчицького, представляли, Мельничук представляв батальйон Айдар, і тому, ну, ви розумієте, що на фронті може відбуватися.
Так.
Адже от ми послухаємо після реклами, той же Олег Ляшко каже, що він точно знає про те, що Мельничук особисто чи брав участь, чи віддавав наказ на вбивство трьох людей.
Ну, не думаю я, щоб Ляшко свічку йому тримав.
А на мій погляд, я за те, щоб мародерів розстрілювати на місці, без суду і слідства, чесно. Але якщо це дійсно буде мати факт, якщо генеральний прокурор прийде до нас і представить нам дійсно наочні 100% докази, тоді я проголосую. Але поки таких доказів не буде, не є генеральний прокурор для мене тією людиною, якій я повірю на слово і проголосую за його поданням. Ніколи. Хай вибачає.
Я вибачаюсь, в мене маленьке питання. Ви голосували за зняття депутатської недоторканності в принципі?
Тепер дивіться, стосовно зняття депутатської недоторканності, я голосував і буду голосувати завжди. Але тільки тому, що цього вимагали мої виборці, і тільки тому, що я їм обіцяв це зробити. Як ви собі уявляєте, завтра з мене знімають недоторканність, я їду в машині, мене перший попавшийся мент, якому там мер чи хто позвонив, зупиняє, відкриває багажник і каже: ой, пане депутат, а що це у вас за пакетик такий, розумієте? Два свідки, все, і я вже сиджу в тюрмі.
Бо так живуть 45 мільйонів людей в нашій державі.
Повірте, це буде робитися. Так буде робитися. Нас перших знищать. Мене в тому числі. В перший же день, повірте, знайдуть, за що мене посадити. Так що я з жахом чекаю цього дня. Але голосував і проголосую. Подивіться в комп'ютері.
Просто якщо ми голосуємо за зняття недоторканності в принципі, то по окремих депутатах, яке б не було це прізвище, ну яка різниця? Тобто, якщо ми кажемо, що взагалі ця процедура і ця ідея недоторканності є хибною чи хибною сьогодні в цей історичний проміжок часу, то чому ми розглядаємо якісь інші можливості по окремих?
Мене цікавить, чому в цей час, коли вона ще не прийшла, вибрали саме Мельничука. Що, немає більше кого? Тільки Мельничука?
Так яка різниця з усіх?
Як це яка?
Ну нема різниці.
Людина
Колеги, я би
Ми ж з усіх
фронтовик, він для
хотів...
Пане Юрію, ну дивіться, от дивіться,
України зробив. Більше,
Колеги,
сам Луценко пояснює, що
ніж може всі разом взяти.
Ми ж збираємося з усіх.
черговість подань він, прокурор, не визначає. Є на Мельничука, подали на Мельничука, є на Клюєва, подали на Клюєва. І ми не маємо черговість вказувати генпрокурору.
Так я ж вам назвав 5 прізвищ, на яких теж є. Чому він їх не подав?
Сьогодні ми послухаємо Арсена Авакова, він теж називав ці прізвища, і він сказав, що в МВС продовжує слідство по цих персоналях. Пане Сергію, коротко, і потім рекламу маємо.
я дуже коротко скажу, для мене неважливо, мені хотілося б, щоб у нас була велика відповідальність і політична культура, і ми знімали недоторканність, якщо є докази прокуратури і подання як з тих представників опозиції, так і з представників коаліції. Неважливо, якщо є підстави, потрібно знімати.
Дякую. Ми зараз ідемо на рекламу, потім послухаємо сенсаційну сьогодні заяву Олега Ляшка, який заявив про те, що Мельничук причетний до 3 вбивств, принаймні за інформацією Олега Ляшка. Потім послухаємо і самого Мельничука. Звісно, він всі ці звинувачення відкидає і готовий до слідства, до чесної співпраці з Генпрокуратурою. Будь ласка, реклама, потім повертаємось.